Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
Слава Україні! Вітання із Вроцлава, друзі. Ось зараз тут на Тарчинській арені скандують уболівальники «Україна, Україна». Власне, ви це навіть можете чути. За годину тут розпочнеться кваліфікаційний матч Євро 2024 Україна-Англія. Важливий матч для обох команд, лідери групи англійці і команда, яка зараз посідає друге місце. До речі, прохідне на фінальний турнір – це наша рідна збірна України. Отож, Вроцлав стає черговою нашою домашньою ареною у Польщі. Це вже шостий матч тут у Польщі, саме на стадіонах цієї країни, як на домашніх. І сьогодні очікується аншлаг. Було підтверджено інформацію, що продано усі квитки, тобто це близько 46 тисяч квитків. І ми очікуємо, що сьогодні буде справді українська торсида тут на цих трибунах. І наші хлопці, наші гравці завжди кажуть, що коли наші трибуни женуть нас вперед, у нас виростають крила. І це справді дуже важливо. Вчора Олександр Зінченко на прес-конференції казав про те, так, це не вдома, вдома повітря інакше. І ми усі мріємо, що український футбол міжнародний повернеться на українські арени, і це обов'язково буде, але наразі ще поки що цього не трапилося. Тому матчі відбуваються за кордоном і найбільші з них у Польщі. Вроцлав – чудова сучасна арена, яка була збудована до Євро 2012. До речі, цікаво, що Відкрив цю арену боксерський поєдинок нашого Володимира Кличка та польського боксера Томаша Адамека. Тоді Кличко достроково переміг у 10-му раунді. І ви пам'ятаєте, що буквально недавно тут відбувся ще один переможний бій іншого нашого боксера Олександра Усика, який переміг також достроково британця. І, власне, Олександр, ви пам'ятаєте, раніше приїжджав до табору нашої національної команди, спілкувався з хлопцями, вечеряв з ними, ділився своїми боксерськими таємницями і розповідав багато що. Ну, це було раніше, це не було зараз. Просто виходить, що тут у нас теж така своєрідна атмосфера від Олександра Усика. Ну, а зараз це футбольний матч. Футбольні матчі ми ще тут не грали. І одразу із фаворитом нашої групи, збірною Англії, яка у 4 матчах здобула 4 перемоги, яка забила 15 голів, найбільше з усіх. І найкращий бомбардир цієї збірної в історії, найкращий бомбардир у нашій групі на даний момент Гаррі Кейн, який забив 5 м'ячів. Треба об'єктивно сказати, що він забив більше, ніж кожна окрема команда у цій групі. Скажімо, наша команда має 4 голи, так? А Гаррі Кейн усі 5, тому що у всіх 4 іграх він забивав по одному м'ячу. І, власне, в останньому матчі з Північною Македонією англійці розгромили їх 7-0, він забив 2, але там Сака, до речі, зробив хет-трик. Ще один дуже талановитий футболіст, який також вийде сьогодні на поле. Ну, але, зважаючи на те, що справді ця команда дуже дорога, і деякі пишуть, що сумарна вартість гравців збірної Англії 1,2 мільярда євро. Про це, зокрема, говорив вчора Олександр Зінченко. Є суми трансферів, є, звичайно, гравці, які грають в провідних клубах, але ми маємо думати про свою гру і концентруватися на ній. Пропоную вам для початку послухати слова іншого нашого гравця англійської прем'єр-ліги Віталія Миколенка з Евертона і збірної України. Що він каже про нинішній матч і про нашого опонента.
Треба мати правильний план і виконувати його. І я думаю, все буде добре, якщо в нас буде дисципліна на полі, і ми будемо знати наш план. Це топ рівень, топ збірні, тому ми будемо протистояти за 3 дні двом топ-збірним, тому буде важко, але на те ми сюди приїхали, щоб зражатись з такими командами. Я знаю, що італійський футбол – це більш дисциплінований та тактичний футбол, а англійський також дисциплінований в обороні і, мабуть, трошки більше індивідуальний в атаці.
Це слова Віталія Миколенка, одного із наших гравців, який сьогодні зі стартових хвилин вийде на це смарагдове поле захищати інтереси України, її честь. А власне скажу, що це не лише єдина футбольна подія сьогодні. Власне, буквально менше кілометра звідси є поля, на яких Асоціація футболу Херсонщини організувала турнір із дуже символічною і важливою назвою «Крим та Херсон – це Україна». Там взяли участь аматорські колективи і, власне, вони сьогодні змагалися. Це вже був своєрідний дух футболу із дуже символічною назвою, тому що ми повинні розповідати, що відбувається в Україні. Ми повинні постійно нагадувати, що Крим та Херсон – це Україна. Вони тимчасово окуповані, і ми обов'язково їх звільнимо. Прошу зараз пряму мову наших перших віце-президентів Української асоціації футболу Вадима Костюченка та Олексія Михайличенка.
Подякувати вас за те, що ви обрали футбол і саме через футбол спілкуєтесь один з одним, підтримуєте спортивну форму. Запросити від нашої національної збірної команди головного тренера Сергія Реброва сьогодні на Вроцлав-арену, на гру нашої національної дружини збірної Англії. Там буде дуже багато самих дорогих і почесних для нас гостей. В першу чергу це наші військові, представники Збройних сил України, які відновлюються, навчаються і потім повертаються боронити нашу з вами країну. І я впевнений, що саме завдяки їм наступні матчі, це прохання є всіх, я впевнений і нас, і вас, і гравців в першу чергу, щоб ми вже поверталися грати до наших стадіонів на НСК Олімпійський, на Львів-арену, на Металіст-арену, Донбас-арену, на Таврія Сімферополь, щоб ми грали на наших стадіонах єврокубкові матчі і грали всі разом з вами. А коли була така можливість, підтримали наші національні дружини. Слава кожному з вас, слава Збройним силам України, слава Україні!
Я дуже вдячний за те, що ви не тільки вболіваєте за футбол, а й граєте самі. Тому що футбол повинен бути у серці завжди. Я одягся так же, як щоб трохи походити на футболіста, щоб бути разом з вами на одному, як кажуть, на одному коні. І тому ще раз бажаю вам здоров'я. І такі зустрічі для мене дуже важливі. Кожна ваша усмішка, кожна ваша підтримка – це підтримка всієї України. Да, нам дуже тяжко грати за кордоном усі матчі, але ми мусимо це робити. І ми доказуємо, що б ворог не робив, ми завжди будемо і грати в футбол, і знімати фільми, і ставити спектакль, і перемагати на кожному фронті. Дякую вам ще раз за те, що ви наші, за те, що ви сьогодні тільки зараз розігріваєтесь, а все інше ви покажете вже на стадіоні ввечері. І бажаю вам щастя і нашої перемоги. Слава Україні!
І ми повертаємося до арени у Вроцлаві. Ось біля мене легендарна людина, національна легенда України, пан Тарас Петриненко, виконавець нашого другого гімну «Україна, Україна». І сьогодні пан Тарас буде виконувати наш національний гімн. Дуже раді вас бачити. Це великий раз.
Обидва гімни.
Обидва, так.
Обидва. І той, і той.
І національний, і той, і той.
Так.
Перед грою буде, власне, як вимагає того протокол, національний гімн, а потім ми всі будемо з нетерпінням чекати перерви, коли буде Україна, Україна.
Так. Звичайно.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, ви виконували гімн, але чи було це на футболі колись?
Жодного разу, це вперше. Це вперше, хоча доводилось, звичайно, співати гімн і з великою радістю. Це, мабуть, єдина пісня, яку я виконую, і вона не мого авторства, скажімо так. Але з великою приємністю, тим більше з великою надією на те, що це дасть хороший результат і на футбольному полі. Мені так хочеться. Так.
Нам теж так хочеться.
Так.
Наскільки несподівана була, можливо, пропозиція від нашої асоціації футболу виконати гімн?
Ну, я скажу, що досить несподівано. Я бачив багато молодих виконавиць насамперед, багато такого жіночого складу, жінки.
Жінки ж вони надихають, знаєте.
Ну так, це перше. А друге, їх більше тут зараз за кордонами України. Бо основна маса чоловіків все-таки лишаються, ну, ви знаєте, з яких причин. Ось, а, ну, не знаю, я буквально декілька днів тому, здається, ми одержали цю пропозицію. І не було...
І виявляється, ви легкі на підйом. Кілька днів і ви вже тут.
Ну так, ще поки так. Хоча вік уже не той, про який, скажімо, можна сказати, що я в активній формі, але тримаємося, тримаємося.
Ви чудово виглядаєте, дозвольте цей комплімент, ви на нього заслуговуєте.
Дякую, дякую.
Футбольний матч з англійцями. Скажіть, будь ласка, яке місце у вашому житті займає футбол?
Ви знаєте, непогано. Я не можу сказати, що я абсолютний якийсь фанат, який знає все про всіх. Але я трошки розбираюся, трошки грав свого часу. І національна збірна, ви знаєте, вона зараз у мене домінує. Тому що клубний футбол сьогодні перетворився на шоу-бізнес. І це мені не дуже подобається, скажімо. Якщо раніше, ви ж пам'ятаєте, колись грав один двір на другий двір, одне місто на друге місто, і якось більше патріотизму було або до свого двору, або до свого міста, до своєї країни. А зараз кого купили, той грає, розумієте? І це, як на мене, це не дуже.
На жаль, такі справді часи, але в національних командах добирають найкращих гравців з кожної країни.
Ось, тому, власне, я і кажу, що для мене збірна України зараз, мабуть, ну, вона якось більше лежить до душі, бо це ти справді вболіваєш за своїх.
У цьому матчі ми граємо з фаворитами групи. Які ваші очікування, яке ваше бачення цієї непростої для нас гри?
Ну, знаєте, ну, треба реально дивитися на речі, але ніхто ніколи не забирав такий момент, як Оце диво, яке витворяють футболісти, коли від нього нічого наче не чекаєш, а дивишся на табло в кінці і думаєш, як так вийшло, що все сталося добре. Я хочу, щоб сьогодні так само і сталося.
Звичайно, ми чекаємо від наших хлопців дива. Скажу вам і, власне, також нашим глядачам, що хлопці тиждень дуже інтенсивно працювали, дуже серйозно. Сергій Ребров з ними працював. Дисципліна, тактична модель, дуже серйозно готувалися. Ми знаємо, що лише гра дасть відповідь, але можу підтвердити, що хлопці зробили все для підготовки.
Я впевнений, що вони на полі і сьогодні зроблять. Головне, щоб вони не посипалися від першого якогось несподіваного і прикрого голу, бо так часто буває, на превеликий жаль. Треба тримати удар, в будь-якому разі продовжувати, тримати і вигравати. Тому це саме головне.
О, зараз якраз виходять наші перші, це воротарі, Бущан, і Лунін, і Трубін виходять на розминку. А хто із ваших таких, можливо, улюбленців у збірні? Кого би ви виділили для себе, хто вам симпатичний грою?
Ну, ви знаєте, із молодих, то, звичайно, ну, да ви мені скажіть, а?
Мудрик чи Зінченко? Мудрик, Зінченко?
Мудрик, Зінченко і молодий динамівець, господи, Ванат.
Ванат. А.
Ванат, звичайно. А так Ярмола, ну Ярмола, нічого з цим не поробиш, бо, скажімо, людина, яка... І я скажу, що з поверненням Реброва в Україну, і коли він взяв збірну, ну якось надій стає трошки більше. Ти починаєш вірити в те, що перспективи у нашої збірної є. Зрештою, в футбол грають люди. І люди вчаться футболу. Трошки мене бентежить, що наші академії футбольні останнім часом дуже мало дають нових кадрів. Такі, що могли б щось, ну, на зразок Шеви того самого, чи там, ну, вони є молоді таланти, але чи вони губляться по дорозі, чи мені...
Ну і бачите, зараз чимало ще поїхало за кордон, це теж серйозний удар для нас.
Так, це теж має великий вплив, знаєте, бо талантами розкидатися, мабуть, не варто. Все-таки країна потребує зараз і позитивних емоцій, а позитивна емоція – це перемога на футбольному полі також.
Так і ми віримо у неї. Ще кілька слів буквально про ваше виконання, якщо ви дозволите нам зробити такий анонс. Чи це буде традиційне, чи щось нестандартне запропонували?
Так, прошу. Ні, ви знаєте, гімн то є традиційна пісня моєї держави. І щось спотворювати, як дехто з молодих це роблять, ну, мені це особисто не подобається, тому що, ну, знаєте, коли виходить виконавець і показує себе, і ти чуєш і бачиш його, але не чуєш гімну своєї країни, ну це неправильно.
І ми будемо відчувати оце натхнення, перш за все, і заряд для хлопців, і для усіх нас.
Я сподіваюся.
І чекаємо перерви, і Україна, Україна – це просто пісня, яка нас всіх, власне, ідентифікує як українців і яка є легендарною.
Дякую.
Дякую вам дуже, пане Тарасе.
Дякую. Всіх гараздів. Так, бажаю успіху всім.
Усім нам дякуємо. Пан Тарас Петриненко, легенда справді національної України. Сьогодні особливий момент.
Те, що він виконує гімн, це справді в мене аж дух перехоплює, коли стоїш поруч біля такої легендарної особистості. Справді я, і не тільки я, всі щасливі, що сьогодні саме пан Тарас Петриненко виконає наш національний гімн. Ну і бачите, як пан Тарас сказав, справді усі ми люди. Це означає, що всі ми, скажімо так, люди, які можуть робити помилки. І ми розраховуємо, що наша команда сьогодні помилок не зробить, а ось наші гості їх не уникнуть. Так? Давайте подивимося, як наша команда сьогодні день розпочала. Сьогодні була у нас традиційна прогулянка. Часом буває, що у команди є ранкове тренування, та навіть не тренування, а така активація і розминка. Але сьогодні гра ранішня, скажімо так, відносно ранній вечір. Це 18 година за місцевим часом. Тому сьогодні команда лише прогулялася близько 30 хвилин. Є поруч озеро біля нашого готелю, і команда пройшлась повз озеро, дійшла там до костелу, повернулася. Хлопці після того мали сніданок, потім, зрозуміло, був і обід, була тактика, виїзд на гру і усе далі ми ще також покажемо. Ну а насправді те, що ми жили біля Вроцлава, це 30 кілометрів, селище чи містечко Тшебниця, дуже затишно, гарна температура, вже такої спеки немає. Поруч, як ви бачите, така лісопаркова зона. І неподалік, буквально 5 хвилин ми їхали на поле, теж в гарній якості. Відповідно, хлопці мали можливості сконцентруватися, відволіктися від всього навколо. Але, до речі, звичайно, наші вболівальники, ми завжди їм раді, вони постійно приходили до нашого готелю, постійно вони брали автографи, фотографувалися, хлопці не відмовляли, так що присутність українських вболівальників ми відчували. І це також такий був, ви знаєте, важливий домашній момент. І от, зокрема, ми згадували про турнір, який раніше вам трошки показали, Крим, Херсон – це Україна. І ось там в аматорських командах грало чимало тих вболівальників, які приходили і успішно взяли автограф або сфотографувалися. Отож, про прогулянку ми поговорили. Національна команда України традиційно приїхала за 1,5 години до початку матчу на арену Тарчинський. Ось якраз ви бачите тут Сергій Ребров і хлопці йдуть одразу за ним. Ну, треба сказати, що на під'їзді була така достатньо велика кількість машин, був своєрідний корок, і поліційна машина нам допомогла проїхати швидше, тому що люди з'їжджаються, хоча арена, вона розташована біля транспортної розв'язки, тобто не в центрі, щоб уникати заторів, але все одно дуже багато Автомобілів було, тому що всі їдуть на футбол. Тож, ви бачите, що вся команда вчасно, завдяки допомоги поліції, приїхала на арену. Хлопці пройшли коридором просто до роздягальні, де, звичайно, на них уже чекала підготовлена нашими адміністраторами Борисом Кузьміним, Олександром Кіскіним ось ця чудова синьо-жовта форма. Граємо сьогодні в своїй основній формі і незабаром з вами поговоримо про основний склад, звичайно. Тим часом, а поки ви дивитеся, просто скажу, що британці вже вийшли на розминку, і польові гравці, скоро і наші вийдуть, поки що розминаються воротарі. Так, 23 гравці у заявці. Як ви знаєте, Олександр Тимчик, на жаль, отримав запалення групи м'язів стегна, не зможе взяти участь у сьогоднішньому матчі. Чи зможе взяти участь, відновитися до Італії? Думаю, що це буде більш відомо завтра, і ми, звичайно, про це повідомимо. І також не потрапили до заявки ще два футболісти. Це Олександр Зубков, як ви, звичайно, знаєте, і також Олександр Піхальонок. Ну, а ось це виходить збірна України. І ви чуєте, який відповідний гул зараз. Так, це наша стартова одинадцятка. Під шалену підтримку вболівальників зараз хлопці з'являються тут, на цьому газоні, і розпочинається наша розминка. Так, все менше і менше часу до цієї важливої гри. Ну що ж, наш стартовий склад, який ось зараз якраз і розминається. У воротах Георгій Бущан, який все ж таки найбільше ігрової практики останнім часом мав, тому що ми маємо три класних голкіпера: і Андрій Лунін, і Анатолій Трубін. Усі вони виступали в збірній. Трубін зіграв в попередньому циклі на молодіжному Євро. Зараз перейшов до Бенфіки. Хлопці працюють усі однаково, всі готові. Це вибір тренера. І Георгій Бущан сьогодні, до речі, вже вдруге в своїй кар'єрі виступатиме проти збірної Англії. Він грав також у стартовому складі на Євро проти англійців. У захисті, у центрі у нас очікувано Ілля Забарний та Микола Матвієнко. Ліворуч Віталій Миколенко, праворуч Юхим Конопля. Це четвірка наших захисників. У центрі півзахисту у нас Тарас Степаненко. Він сьогодні з капітанською пов'язкою. Андрій Ярмоленко, наш капітан, сьогодні у запасі. І Тарас Степаненко як віце-капітан з капітанською. Олександр Зінченко разом із ним. Вони двоє будуть в опорній зоні діяти. Ліворуч наш вінгер атакувальний Михайло Мудрик, праворуч Віктор Циганков.
Під нападниками у нас Георгій Судаков і Роман Яремчук на вістрі. Роман дуже гарно працював на тренуваннях і, скажімо так, виборов своє місце в основі у конкуренції з двома іншими форвардами. Це Артем Довбик і Владислав Ванат, якого, власне, згадав і Тарас Петриненко, як таланта нового нашої збірної, на якого також ми розраховуємо всі, і головний тренер. Наші два інших форварда у запасі, так що вони цілком можуть отримати свій шанс. Можна сказати, що це, очевидно, оптимальний склад. Артем Довбик також, звичайно, готовий вийти. Ми знаємо, що є деякі ушкодження, якось у Тимчика. Микола Шапаренко, на жаль, так само через ушкодження залишив розташування національної команди, але, мабуть, те, що у нас на даний момент є, це оптимальний склад. Також, звісно, у запасі у нас залишається і Олександр Караваєв, і Віталій Буяльський. Я вже казав про форвардів. Сергій Сидорчук, Сергій Кривцов, Денис Попов, Єгор Назарина, дебютант нашої команди. Вперше він сьогодні у заявці. Богдан Михайличенко, так я ще не називав його. Ну і, звичайно, Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко, який є найдосвідченішим гравцем на збірної України в історії, на рахунку якого 115 голів і 3 залишається, щоб достягнутися до рекорду Андрія Шевченка, який, до речі, тут працює експертом у студії англійського телебачення. Так що, і це вже не вперше, так само було і на першому матчі. Ну що ж, поговоримо про тих хлопців, яких більшою мірою, напевно, також аналізує в англійській студії і Андрій Шевченко, наш колишній наставник національної команди. Отож, очікувано, Джордан Пікфорд із Евертона, одноклубник Віталія Миколенка у воротах. У центрі захисту Гуей і Мегвайр. Досвідчений Мегвайр, і це, мені здається, гарна новина, що він сьогодні у складі. Звичайно, я на щось натякаю, а може не натякаю, гра на гру не приходиться. На флангах ліворуч у захисті Чілвел, праворуч Уокер. У центрі півзахисту очікувано Деклан Райс, також у середній ланці Медісон та Хендерсон. Ну і трійка атакувальних гравців – це Беллінгтон, Сака і, звичайно ж, Гаррі Кейн на вістрі. Оце одинадцятка Джуд Беллінгем, про якого всі говорять, який зараз оцінюється як найдорожчий у світі футболіст. Експерти оцінюють його ринкову вартість за 200 мільйонів євро. Звичайно, фантастична сума. І цей хлопець перейшов в мадридський Реал. І уже з перших матчів одноклубник Андрія Луніна починає вражати.
Чи лячно? Мені особисто трішечки лячно, але я сподіваюся, що не хлопцям. Так само Гаррі Кейн, ще один провідний гравець, це надпровідний гравець, який змінив клуб, перейшов до Мюнхенської Баварії. Я розмовляв сьогодні вранці з прес-секретарем англійської команди, і той сказав, що Гаррі сказав, ну, ми вже бачили, що пшеничне баварське пиво він вже спробував, так що тепер справа за німецькою мовою. Ну от, уже вперше як гравець Мюнхенської Баварії приїхав Гаррі Кейн, і сьогодні так він у стартовому складі. Це той футболіст, який забив 58 голів за свою національну команду. Як я казав, у цьому кваліфікаційному раунді він уже відзначився 5 голами. Отож, дуже непроста гра, статистика також не на нашу користь. Це 10-та ювілейна гра. Ми маємо одну перемогу, важливу перемогу 2009 року у Дніпрі, коли Сергій Назаренко забив цього переможного м'яча. До речі, це перша гра з англійцями, в якій взяв участь наш капітан Андрій Ярмоленко. Він тоді якраз замінив Назаренка на 67-й хвилині. І разом з тим матчем Ярмоленко брав участь у 5 поспіль матчах зі збірною Англії, за винятком лише останнього на Уемблі. Ви пам'ятаєте, що Андрій з перших днів тренувався, готувався до цієї гри, незважаючи на ушкодження, підтримував команду, був зі мною на включенні, має свій шанс вийти, мала стати останньою грою старого Уемблі. Там брав участь Сергій Ребров, наш нинішній головний тренер. І так само, до речі, у другому матчі, також товариському з англійцями, який відбувся у Ньюкаслі, також Сергій Ребров брав участь. Ну, але ми часто граємо останнім часом, можемо сказати, з Англією. На фінальному турнірі Євро, також уже вдруге у цьому кваліфікаційному раунді. І матчі виграли, оцей один зіграли в нічию, точніше, перепрошую, програли чехам. І оце єдина поразка за 60 матчів саме у кваліфікаційних турнірах світу і Європи. Але ми можемо згадати і інші речі. Наприклад, минулого року, коли вони грали в Лізі націй, вони фактично провалили цей турнір. Вони із 6 матчів 3 зіграли в нічию і 3 програли. Тоді у них перемогла вдома Угорщина, тоді також там грала Італія. Німеччина також погано зіграла, Італія тоді виграла групу. Ну, Італія, як ви пам'ятаєте, можливо, грала у фіналі Ліги націй, де поступилася іспанцям, так, у вирішальному матчі. От, так що в англійці буває по-різному, але можна заради справедливості сказати, що минулий рік справді був моментом десь зміни поколінь, і, може, Ліга націй, бла-бла-бла, як кажуть англійці, все це так. Ось, але сьогодні є кваліфікація, можна не сумніватися, що британці приїхали так само мотивовані. У них в цьому турі лише гра з нами офіційна, а 12-го вони грають з теж добре нам знайомими шотландцями, але як товариський матч, І це все. Тобто у них всі зусилля суто на цю гру. У нас ще матч з Італією, але в будь-якому разі про нього ми будемо думати пізніше, як і Сергій Ребров вчора сказав, що найважливіша гра – це ця, яка відбувається сьогодні. І так казав Олександр Зінченко, пригадуючи слова свого наставника Олександра Головка. Найважливіша гра сьогодні. Вона відбувається у Вроцлаві на арені Тарчинській. При нашій домашній атмосфері ми віримо, тому що все більше і більше синьо-жовтих прапорів з'являється тут на трибунах. І ми дуже-дуже очікуємо, що буде така атмосфера, як у Львові, як у Києві, як в Харкові, як у кожному українському місті, де збірна України грала і здобувала свої перемоги. Отож, ми завжди з вірою в нашу команду, у наших хлопців і в нашу державу, тому що ми незламні і нас не подолати. Слава Україні!
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.